Це їли селяни, інтелігенція і сам Іван Франко, а ми чомусь забули. Готуємо засипану капусту. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ну що, будемо відроджувати українську національну кухню. Будемо сьогодні готувати засипану капусту. Мороз у нас дебелий, тому не будемо гаяти часу. Ми починаємо. По продуктам тут все просто, страва така проста, ситна, українська. В принципі, будемо розпалювати багаття і вриватися. Засипана капуста, також її ще називають весільна капуста. Це українська страва, сягає своїм корінням у глибину століть. Існує легенда, що рецепт господині підгледіли у козаків ще 400 років тому. Це традиційна страва Західної України і є частиною нематеріальної культурної спадщини. Друзі, в основу цієї страви, звісно, йде капуста. Капусти у нас ціла літра. Капуста квашена, але ми її, звісно, промили водою декілька разів, щоб вона була не кисла. Допускається використання свіжої з кислою 50 на 50%. Ну, у нас сьогодні чисто квашена капуста. Казан не обов'язково нагрівати сильно, ми ж її там не смажити будемо. Тому можна сразу розпалили багаття і додавати капусту. Отак, цілу літру. А казанчик і так уже нагрівся. Зараз капуста трошки осяде. Отак її трохи покуйовдимо. Потрібно її прогріти. Пройшло вже хвилин 10. Капусточка отак уже шкварчить, шипить, подає нам ознаки того, що потрібно додавати воду. Води у нас тут літра. О, трошки маловато, ще потрібно півлітри, щоб вровень капусти. І закриваємо і варимо її хвилин 30. Ну і не будемо гаяти часу, підготовимо все для засмажки. У нас є 4 цибулини, вони он уже бідненькі, аж замерзли на такому морозі. Та такий гарний, ух ти, примерзає, дебелий шматочок підчеревини. Також, звісно, примерзає. Погодні умови самі бачите, які. Цибульку потрібно як нарізати? Та кубиком, тільки таким, знаєте, не мілким, а грубоватим кубиком. Отак, отаким здоровим. Отак, раз, два. І тут на 4, на 5 частин. Отак брутально поперерубували цибульку. 4 штучки у нас. І тепер переходимо до підчеревини. Підчеревини, до речі, у нас такий гарний шматочок грамів 700. Ну, мінімум потрібно пів кіла. Так, вона мерзла, як же ж її нарізати? Не думав, що вона так задубіє на вулиці. О, отакими шматочками. І тепер отак порційними, але також не маленькими. Отак ось нарізаємо. Ну, тут така підчеревина, можна сказати, одне м'ясо. Зараз покажу. Погляньте. Та ви що? Оце буде смакота.
До речі, підчеревину можна замінити грибами, і буде у вас пісна страва. Ну, бажано б, звісно, лісовими. Отак перерізали сальце наше та цибульку. Зараз трошки нагріємо руки і будемо розпалювати багаття на сковорідку. Будемо робити засмажку. А ви обов'язково протисніть лайк та напишіть коментар. Розпалили багаття, сковорідку на вогонь. Сальце у нас мерзле, тому ми перестрахуємося, щоки позамерзали, додамо олійки на пательню. Отак ось. Сальце вже шкварчить, уже сковорідка нагрілася, викладаємо його. Воно мерзле, буде виділятися вода, звісно, буде трошки стрілятися. Не без цього. Ну, вже як є. О. Ви чуєте цю пісню? Що може бути краще в такий мороз? Ми вихідні і готуємо українську таку автентичну страву. Он як шкварчить. Оце звуки. А поки заглянемо в казан. Ой-ой-ой-ой. Тут все бурлить. Не видно, да? Капусточка, в общем, тут кипить. Все як положено. Будемо додавати пшоно, бо у нас тут уже он каток, цілий льод. Да, замерзла. О. Так, пшоно. Пшона у нас 200 грамів. Пшоно ми промили декілька разів. Тому що тут всерединки є, бачите, такі отвори, і там є ефірна олія, вона гірчить. Уже перевірено роками. Якщо не промити пшоно, страва буде гірчити. Тому обов'язково цей нюанс не упускайте. Два рази промити. Взагалі, чому страву називають засипана капуста? Бо в кипящу таку капусту засипають крупу. В більшості випадків це пшоно. І ми додаємо пшоно. О, отак розравнюємо пшоно. О. Саме крупа робить цю страву густою, наваристою і поживною. Як ви знаєте, в куліш також використовують пшоно. Не забуваємо про наше сало помішувати. А взагалі цю страву українську готували в печі. Потрібно, щоб капуста, знаєте, не смажилась, не варилась, а так томилась. Тому бажано готувати в чугунному посуді і на маленькому помірному вогні. Прийшов час посолити. У нас страва жирна, вона любить сіль. Отак присолимо гарненько. А також обов'язково перчика свіжомелитого. У нас тут і чорний, і духмяний, і більше ніяких спецій. Сугубо сіль та перець. Ой, як перчиком запахло. Перець попадає в олійку і починає працювати в два рази краще. Плюс ще він свіжомелитий.
Підсмажили підчеревину до такого стану, щоб вона, знаєте, була засмажиста така, з коринкою. І тепер на той олійці, на тому жиру, будемо смажити цибульку. Ось цибульку смажимо, ого, вона вже замерзла, задубіла. До золотавості. Такий морозець. А у нас, як завжди, рекламна пауза. Сьогодні у нас біляши від тьощі. Світлана, на тобі такий незасмажистий. Опа! Вона ж парує. Гаряче, з м'ясом біляш. Да, ох і пахне. Ну тут тісто. Тісто вообще пушисте, класне. Нема питань. Цибуля вже на підході. Тільки погляньте на її колір, який золотавий. А ми поки займемося такою заливкою. Для цього нам потрібно 2 яйця, у нас домашніх. О, вони також аж замерзли. Взбудоражимо. 4 столові ложки борошна. Це діло потрібно отак замісити. І сюди додати 400 мл сметанки. О, і сметанка комкується, замерзає. Гарненько перебити, щоб... Ну, постараємося, щоб не було грудочок, але в таких умовах, самі розумієте. Тут все збилося, все гарненько збилося. Ви тільки погляньте, як воно виглядає. О, без комочок. І зараз будемо вводити в казан і помішувати, щоб не пригоріло. О, бачите, аж пузириться. Світлана каже, да є комочки. Я говорю, то не комочки, то воздух. Бачите? Це воздух. Оп, оп і оп. Комочків немає. Загалом ми десь томили кашу з капустою, я не знаю, години дві так точно. Ось воно так виглядає. Отак вводимо сметанку і сразу же помішуємо, щоб не пригоріло. О. О, яке гарненьке стає. Отак виглядає. Помішуємо. О, таке біленьке стало. І зараз будемо додавати цибульку. Вогонь мінімальний вже. І отак прям з олійкою додаємо, вводимо сюди цибульку. Крупно нарізану, отаку золотаву. І додаємо шкварочки. О. І також вмішуємо сюди засипану капусту. Та ви що? Оце смакота! Ну що, друзі, дегустація! Отак воно виглядає. Запах чудовий, шкварочки, засипана капуста, пшоно, сметанка, тут все, яйця. Поживна повинна бути страва.
Це щось незвичне, але, знаєте, на смак сразу відчувається, що це щось українське. А разом з шкварочками цибулька попадається. Дуже смачно. Кожен з вас повинен цю страву хоч раз приготувати. Дійсно, щось відкрив з вами для себе цікаве. Для мене була несподіванка банош, а тепер засипана капуста. Реально чудова страва. Навіть можна приготувати, здивувати ваших гостей, розказати історію за цю страву. Дуже смачно. Отже, кому сподобалось, ставте пальці вверх, кому не сподобалось, пальці вниз. Пишіть в коментарі, чи готували ви таку страву, чи ви їли її, чи чули про неї. Як завжди, Світланка, Валерій, попереду ой-ой-ой-ой, морози дебели, забираємо казан в хату і будемо куштувати. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!